Вітаю в ефірі. Програма «Ти маєш право». Проект, який допоможе вам завжди бути в правовому полі, знати власні права та розуміти, що тягне за собою порушення законодавства. Протягом сьогоднішньої програми розглянемо актуальні питання, які допоможуть вам почуватися впевненіше. Українським водіям готують нові штрафи. Що потрібно знати? Верховна Рада посилила відповідальність водіїв за неправильне чи незаконне використання автомобільних номерів. Так, у частині 1 статті 121 пункт 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачений штраф у 850 гривень за такі порушення правил дорожнього руху, управління авто без номерів, управління авто з номером, що йому не належить, використання номерного знаку, який відповідає встановленим нормам, тобто перевернутого, закритого, брудного чи непідсвіченого. Нова норма передбачена частиною 2 статті 121-3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, якою запроваджується відповідальність за незаконне використання спеціальних номерів ЗСУ, Національної поліції тощо. У цьому випадку штраф 1700 гривень. За повторного порушення ця сума зростає до 3400 гривень, а водія можуть позбавити прав на 3-6 місяців. Українці просять владу вплинути на правила спільнот компаній Google та Meta через блокування акаунтів у соцмережах. Петиція з проханням звернутись до компаній набрала необхідні 25 тисяч голосів на сайті президента. Тепер її має розглянути Володимир Зеленський. Авторка петиції наголошує, що під бани від Google та Meta постійно потрапляють українські користувачі, які висвітлюють війну або збирають на неї кошти. Окрім цього, авторка пропонує запросити до України керівників компаній, зокрема і власника Meta Марка Цукерберга, та провести їх зруйнованими Бучею, Ірпенем та Бородянкою. Із петицією ви зможете ознайомитись за посиланням під відео. З 1 січня 2023 року Національний банк розпочне поступово вилучати з обігу паперові банкноти номіналами 5, 10, 20 та 100 гривень зразків 2003-2007 років, тобто попереднього покоління, з метою поступової їх заміни на оновлені грошові знаки. Замість них в обіг надійдуть оновлені банкноти та обігові монети, а саме: обігові монети номіналом 5 та 10 гривень зразка 2018 року, банкноти номіналами 20 та 100 гривень нового покоління. Головна мета такого рішення – підвищення якості готівки в обігу, зважаючи на зношеність банкнот попереднього покоління, які вже досить тривалий час перебувають в обігу, поліпшення готівкових розрахунків та їхньої зручності для населення.
Парламент прийняв в цілому закон про добровільний порядок взяття жінок на військовий облік. Жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міноборони, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх бажанням. А от жінки-медики обов'язково підлягають взяттю на військовий облік. Зареєстровані безробітні можуть залучатися до оплачуваних громадських робіт за їх згодою. Це передбачено ухваленим парламентом законопроектом номер 6067 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування служби зайнятості, соціального страхування на випадок безробіття, сприяння продуктивній зайнятості населення, у тому числі молоді, та впровадження нових активних програм на ринку праці, який передано на підпис президенту України. Документом внесено зміни до статті 46 закону про зайнятість населення та передбачено, що зареєстровані безробітні можуть залучатися до оплачуваних громадських робіт за їх згодою. Долучайтеся і ви до створення актуального контенту та пошуку відповідей на юридичні запитання. Під цим відео опишіть у коментарі, з якими проблемними правовими питаннями ви зіштовхувались або які не можете вирішити без сторонньої допомоги. Відповіді шукатимемо разом. А наразі це все. Дякуємо, що були з нами. До наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.